Ну, по-перше, це великий, майже 200-сторінковий документ. Ще ми вивчаємо його і будемо вивчати детально. На жаль, в цьому документі є кілька моментів, які перетинають червоні лінії, визначені бізнесом в власній візії розвитку України. Це стосується, наприклад, збільшення податкового навантаження, дій, які не дозволяють розвиватися підприємництву, в тому числі індивідуальному і дрібному мікропідприємництву. Бо передбачаються певні зміни з фізичними особами підприємців, з спрощеним оподаткуванням. Фактично воно перестає бути настільки спрощеним, як було раніше. Хоча це, звичайно, вимагає ще появи відповідних законопроектів і ухвалення їх Верховною Радою, але стратегічний напрямок зрозумілий. Разом з тим, що є дуже позитивного, це те, що це перший документ, де країні запропонований прагматичний підхід до нашого майбутнього, не тільки підхід візіонерський, не тільки з розумінням, які гарні перспективи ми маємо з огляду на наші потенціали, а скоріш прагматика того, як нам виживати в умовах ризиків, в умовах того, що ми можемо втратити міжнародну допомогу. Тому в цілому документ дуже, дуже потрібний, але з професійної точки зору ми маємо ще його обговорювати.
Тобто, чи правильно я розумію, наразі конкретних змін ніяких не відбудеться після прийняття стратегії, вони відбудуться вже коли будуть прийняті відповідні закони, які передбачається стратегія. І чи можете назвати, які закони мають бути прийняті саме у 2024 році?
Перше, це реалізована податкова реформа. І тут, мені здається, будуть найзапекліші такі наші дискусії, тому що потрібно змінювати податковий кодекс в цілому, і, відповідно, це має потягнути за собою зміну ролей правоохоронних систем по відношенню до бізнесу, ухвалення закону про БЕБ, Бюро економічної безпеки, який має стати єдиним органом державним, який має можливість перевіряти, в тому числі фізично перевіряти бізнес. І потягнуться ще за цим ряд законопроєктів, які стосуються і митниці, і економічних змін. Але ключовий закон, який має бути змінений, це податковий кодекс.
А відомо, до речі, наскільки зростуть податки після втілення цих змін?
Так, зрозуміло, що і те, що перш за все мене турбує, що це може призвести до збільшення податків на працю, бо в стратегії національних доходів запропонована ідея прогресивної шкали, тобто зміни, збільшення відсотків оподаткування доходів, які є більшими. Україна відмовилась від цієї ідеї свого часу, і це був дуже прогресивний крок, бо наші дослідження чітко свідчать, що якщо завдання країни стрімке економічне зростання і поява середнього класу, то ключовим завданням є якраз зниження податків на працю і тримати єдину шкалу, не робити її прогресивною. Це єдина умова, за якою формується в країні середній клас, економічне підґрунтя для громадянського суспільства і є економічний розвиток. Більше того, за аналітику, яку підготувало кілька десятків аналітичних центрів, які зараз працюють над податковою реформою, ми бачимо, що найкращий підхід – це якраз зниження податків на працю. Зниження. І повна логічна зміна підходу з оподаткуванням праці, коли сам працівник має стати платником податків, свідомим громадянином, який сплачує податки і знає, на що вони йдуть. В стратегії національних доходів якраз інша ідея, альтернативна ідея. І думаю, що це буде ключем для нашої подальшої дискусії.
Якщо говорити про конкретику, я прочитала багато цікавих змін, які передбачає стратегія, і, зокрема, там йдеться про підвищення <clears throat> перепрошую, акцизів на пальне, алкоголь, тютюнові вироби, але також і акциз на солодкі напої до 27-го року. Хочеться дізнатися, чи взагалі вивчалася якимось чином думка і дослідження, чи якісь проводилися, чи адекватно це для України, чи дійсно буде мати цей ефект позитивний?
І якраз з цим я абсолютно погоджуюсь. І так, дослідження є. Це товари з так званим нееластичним попитом. Збільшення акцизів так призведе до збільшення цін, до часткового зниження споживання, але насправді, в тому числі і солодкі напої, відносяться до не товарів першої необхідності і, з іншого боку, більше того, до товарів шкідливого попиту. І, відповідно, так само, як і з тютюновими виробами і алкогольною продукцією, акциз має, окрім податкового значення, значення державного бюджету, і має певне виховне значення.
Пане Андрію, якщо говорити про зміни у митниці, якими вони будуть там і чи передбачені зміни, які можуть змінити роботу у бік прозорості і боротьби з корупційними ризиками?
Так, зміни, звичайно, передбачені, але хочу сказати, що митниця, якщо з податковою системою у громадянському суспільстві є навіть консенсус про те, як потрібно і можливо реформувати податкову систему, то митниця залишається чорною скринькою. Бо за влучним висловлюванням одного з ключових експертів в цій темі, краще спалити і побудувати заново. Так ось в стратегії національних доходів немає тих радикальних рішень, які нам реально необхідні на митниці. Це не питання лише одних адміністративних змін, це питання докорінної зміни системи як такої. І мені здається останнім часом, що, на жаль, єдиним способом для України реформувати митну систему є, власне, євроінтеграція, ухвалення європейських норм в процесі євроінтеграції і перекладання в значної частини наших, скажімо так, ризиків, які ми самі не в змозі опанувати, на спільне рішення з Європейським Союзом. Бо спільний ринок, той, до якого ми йдемо, він вирішує багато проблем, знімаючи обмеження всередині Європейського Союзу і формуючи єдині правила по відношенню до третіх країн.
Ще таке питання. Видання «Європейська правда» повідомляло, що уряд приховував деталі документа до останнього моменту. Це тут йдеться про якраз національну стратегію доходів. На вашу думку, чому так?
Думаю, по-перше, для того, щоб презентувати комплексний документ, а з іншого боку, просто така в нас практика. В нас, на жаль, не інклюзивна держава, і більшість процесів відбувається без залучення громадських експертів, громадянського суспільства. Я думаю, що тут варто не стільки дорікати Міністерству фінансів, скільки взагалі тій практиці, яка склалася в країні.
Також на початку нашої розмови ви згадували про зміни в оподаткуванні роботи фізичних осіб-підприємців. Якщо говорити про зміни в оподаткуванні, якими вони будуть? Наскільки зростуть податки там?
Поки складно оцінити в цифрах, це буде стосуватися того, наприклад, що запропоновано прибрати юридичні особи з переліку тих осіб, які можуть мати спрощену систему оподаткування. Це стосується автоматичної реєстрації платниками ПДВ фізичних осіб, які перетинають певний рівень оборотів в мільйон гривень. Це стосуватиметься і в запропонованій стратегії, і того, які власне сфери бізнесу можуть бути на спрощеній системі оподаткування. В цілому, за нашими такими попередніми оцінками, більше 2/3 фізичних осіб-підприємців можуть отримати зміну умов завдяки реалізації цієї стратегії. Ну, звичайно, погіршення і, звичайно, збільшення навантаження податкового. Я не переконаний, що ця стратегія викоренить ідею зарплатних ФОПів, так званих ФОПів, які використовуються для того, щоб не сплачувати високі податки на працю. Це явище залишиться навіть за таких умов, просто зміняться кведи, зміняться сфери, за якими будуть реєструватися такі ФОПи. Але в цілому для фізичних осіб-підприємців це значний виклик.
Пане Андрію, ми пригадуємо, коли були введені касові апарати, то були відповідні реакції ФОПів і були і податкові майдани. Як ви думаєте, як бізнес приймає такі зміни?
Я б сподівався скоріше на те, що сама по собі стратегія не має викликати якогось суттєвого протистояння. Бо стратегія – це пропозиція щодо державних політик. Відповідно, це скоріш запрошення до обговорення, дискусій і підготовки відповідних законопроектів. Я думаю, що зараз ми не бачитимемо, власне, протестів, ми скоріш бачитимемо зараз професійну дискусію навколо цієї стратегії. А ось реально протести можуть початися, коли почнуться впровадження цих змін у вигляді вже законопроектів, які подаватимуться в Верховну Раду. Це може призвести дійсно до суттєвого протистояння. Бізнес через питання мобілізації і фактично значних проблем з бронюванням персоналу, з тиском правоохоронних органів, а тепер і з податковими змінами відчуватиме, що фактично його намагаються знищити. І реакція бізнесу буде відповідна.
Ну і наостанок, знову ж таки, ми трохи згадували про те, що це не одразу, це буде поступовий процес, який потребує законодавчих змін. Коли у часових рамках очікувати втілення цих змін?
І наскільки вони можуть відрізнятися від самої стратегії, оці законопроекти, які потім будуть прийматися?
Ну, у нас же паралельно йде ще робота, наскільки я розумію, над антикорупційним податковим законодавством. І там законопроект, я вже бачив напрацювання, це дійсно величезна робота, і вона в стадії завершення. Хоча затягнулося це майже на рік, ця підготовка. Отже, щоб прописати відповідні законопроекти, знадобиться значний час. А головне – це те, що податкові зміни можуть вступати лише з початку року і мають бути подані до 1 липня 2024 року. Отже, думаю, що півроку 24-го і будуть саме ці підготовка текстів законопроектів і головна дискусія. Основні події розгорнуться вже наприкінці весни.
Пане Андрію, дякуємо вам за це роз'яснення. Обов'язково будемо стежити за тим, як будуть втілюватися зміни в життя. Андрій Длігач, співзасновник Центру економічного відновлення, був з нами на прямому зв'язку.